Всім привіт, з вами Gfre, і сьогодні буде оцінка скінів на моєму аккаунті. А перед началом я вас хотів попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми поїхали. Перший скін — це бандитка Шеллі. Моя оцінка 5 з 10. А тут я трошечки удивився. Панда Ніта. Щось я, напевно, коли був малий, купив цей скін, він мені не зайшов. Це сьогодні скін. Ну, як сьогодні? Взагалі він мені не заходив, тільки, напевно, коли я ще був малий. Моя оцінка 3 з 10. Перший скін на Кольта — це красавчик Кольт. Я не пожалів, що я її купив. Моя оцінка 10 з 10. Скін дуже красивий. Рок зірка Кольт. Скін не дуже, моя оцінка 3 з 10. Бандит Кольт. Скін взагалі мені не сподобався, моя оцінка 0 з 10. Полузахисник Бул. Скін, не знаю, чому я його купив за 2500 старпойнтів. Моя оцінка 3 з 10. Не знаю, чому я його купував. Король Варвар Бул. Скін мені дуже сподобався. Він розвивався два рази. Моя оцінка 10 з 10. Класичний Дінамайк. Він роздавався безплатно. Моя оцінка 3 з 10, не дуже. Воїн Бо. Я не пожалів, що я його купив. Не знаю, скільки зараз він коштує, але коли я його купував, він коштував 29 гемів. Моя оцінка 10 з 10. Класичний 8 біт. Моя оцінка 2 з 10. Не знаю, чому я його купував. Ось можна зрівнити, ось простий 8 біт, ось класичний 8 біт. Моя оцінка 2 з 10. Студентка Емс. Скін не дуже, моя оцінка 3 з 10. Поїхали далі. Суперзірка Сту. Не пожалів, що я його купив. Моя оцінка 10 з 10. Дуже красивий скін. Позолочений Барлі. Скін коштує 29 гемів, коли я його купляв. Ну, не знаю, скільки він зараз коштує. Моя оцінка 3 з 10. Скін не дуже. Волшебник Барлі. Скін дуже красивий. Він роздається і зараз, коли ти підключишся до Supercell ID. Моя оцінка 10 з 10.
Аль Волшебник Барлі. Скін дуже красивий, моя оцінка 10 з 10. А цей скін тільки сьогодні купив. Він коштував 39 гемів в акції. Як можна побачити в магазині акції, там продається всякі скіни хеллоуінські. Скін мені дуже сподобався, я не пожалів, що я його купив. Моя оцінка 10 з 10. Всадник на кабані Карл. Скін мені дуже сподобався, не пожалів, що я його купив. Моя оцінка 10 з 10. Поїхали далі. Вибачте, що я зайшов в меню для бійців. Боже, коровка Бі. Скін мені не дуже сподобався. Моя оцінка 6 з 10. Ретро Нані. Я не знаю, ну як вам, але мені скін дуже сподобався. Моя оцінка 10 з 10. Ніндзя Тара. Дуже рідко бачу їх у катках. І особливо Тару деколи не бачив в катках. Останній раз він продавався літом 2021 року, по-моєму. Моя оцінка 10 з 10. Скін дуже красивий, і я не пожалів, що я його купив. Індіго Тара. Скін мені не дуже сподобався. Ну, нормальний скін. І, коротше, оцінка 5 з 10. Street Sale Max. Скін мені дуже сподобався, не пожалів, що я його купив. Моя оцінка 10 з 10. Агент Містер Пі. Не пам'ятаю навіть, коли я його купував, але я не пожалів. Скін дуже красивий, моя оцінка 10 з 10. І цей скін теж я сьогодні купив за 39 гемів і не пожалів. Моя оцінка 10 з 10. І на цьому все. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!